Ну ось, ми зараз у цьому чудовому саду, саду відомого блогера Юлія cад України, де і будемо виконувати установку робота-газонокосарки Robolinho вісімсот двадцять два W. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вирощуєте цю красу?
Я вирощую свій сад протягом восьми років, у мене тут більше тисячі рослин, і зрозуміло, що кожна рослинка потребує уваги. А так як в мене є багато газону і він потребує особливої уваги, то я вирішила придбати цей робот-газонокосарку для того, щоб полегшити собі роботу в саду.
Установка будь-якого робота-газонокосарки AL-KO та Solo by AL-KO починається з установки базової станції. Дуже важливо усвідомити, що базу потрібно встановлювати в так званій нульовій точці. Тобто поверхня має бути абсолютно рівною та пласкою, а також має бути можливість підключення мережі двісті двадцять вольт для блоку живлення. У всьому процесі інсталяції ми будемо користуватися ось такою шпаргалкою, де, власне, і вказано, що база має бути на рівній поверхні, а також два можливих варіанти її установлення. У нашому випадку ми будемо користуватися ось цим варіантом. Далі кріпимо базову станцію до газону за допомогою комплектних шурупів. Другий етап інсталяції робота-газонокосарки – це прокладання обмежувального кабелю. Він має формувати замкнений контур. Починаємо ми його встановлювати від базової станції, рухаючись по годинниковій стрілці. Під час прокладання кабелю нам потрібно користуватися двома основними правилами. Відстань від перешкоди до кабелю має бути двадцять сантиметрів, а також кабель повинен мати певну натяжку. Наступне правило буде стосуватися кутів. Для зовнішнього прямого кута нам потрібно сформувати ось таку петлю, яка має бути розміром п'ятнадцять на п'ять сантиметрів. Це потрібно для того, щоб робот зі своїми габаритами міг тут поміститися і не задіти перешкоду. Внутрішній кут оформлюється наступним чином. Беремо двадцять сантиметрів з однієї сторони від перешкоди, також двадцять з іншої, і ось таке згладження кута також на двадцять сантиметрів. Якщо у нас на ділянці є дерева, але їхнє коріння не виступає над землею, то їх обводити контуром не потрібно. Робот буде просто в них впиратися, від'їжджати назад, розвертатися і їхати в іншу сторону.
Але з кущами це правило не працює. Їх ми обмежуємо контуром. Від найближчого місця, де в нас проходить контур, ми беремо прямий кут, ведемо кабель під прямим кутом до куща, його обводимо, користуючись золотим правилом про двадцять сантиметрів. Потім цей кабель ми вертаємо назад відразу поруч з кабелем, що ми вели. Вони мають йти поруч один одного, але не перехрещуватись. В такому випадку робот не буде бачити це як перешкоду і буде тут проїжджати. Якщо в нас є бетонна доріжка чи бруківка, яка знаходиться в один рівень з газоном, то контур можна і потрібно ставити максимально близько до бруківки чи доріжки. Коли в нас є отака от ситуація, коли в нас бруківка в рівень з газоном, і щоб її не обводити контуром додатковим, даремно не витрачати кабель, кабель можна проложити прямо під бруківкою. Ну ось прокладання кабелю у нас завершено. Завершено в точці, звідки ми і починали. Нам тут залишається під'єднати кабель до базової станції і підключити її до мережі двісті двадцять вольт.
AL-KO. Quality for Life.